Всім доброго вечора. Ох, оце сьогодні вже нарешті закінчив усі роботи. Планував показати те, що буду робити на пшениці, те, що буду робити на великому полі з часником, але провозькався на оцих 4,5 сотках сьогодні цілий день. Так що покажу вам, чим я сьогодні займався. Гарного вам перегляду. Так, подивимося на стан <clears throat> нашої фактично самої пізньої посадки. Тут у нас часничок Ірен був посаджений, була внесена поліфоска із розрахунку 3 кг на сотку. Ну, дивіться, який результат. Я задоволений, прямо часничок. Такі гарненькі, гарненькі прямо рядочки. Він уже сантиметрів по 5, по 6, може навіть по 7. Тому поліфоска працює. Працює. Значить, що у нас, які плани у мене? Так як дощик і у мене не вистачило карбаміду, я тут буду вносити карбамід. Буду бризгати гуматом Рост 5-5-5, значить 5 азоту, 5 калію, 5 фосфору там і мікро, макроелементи. Так? Значить, ну що, подивимося на нашу повітряну бульбашку. Ну тут так само цибулька. Цибулька ось тільки-тільки з'являється, часничок. Часничок гарненький. Теж ось зійшов. Тут теж була поліфоска внесена. І дивимося на нашу. І ось витикується наша повітряна бульбашка. Воно вже прям видно трохи далі, видно вже рядочки. Але тут з осені було дуже пізно і вже вдарили морози, я не вносив стомп. Тому я думаю, що зараз я розкидаю карбамід, потім побризкаю гуматом, а тоді все ще й вкрию стомпом. Тому що передають на сьогодні, на завтра дощик. Так, ну як завжди вносю карбамід своєю сівалочкою, яка прекрасно працює.
Я вже показував багато разів, отак, ось так рівномірно розкидає по всій поверхні вона карбамід. Та й любе інше добриво можна здозірувати, тому продовжуємо. Так, добриво я розкидав. Тепер для кращого з'єднання з земелькою, щоб попало трошки і до мокрої землі. Не знаємо, який той буде дощ, чи сильний, чи не сильний. Зараз я потягаю таку боріночку і закриємо вже, бо я тут пройшовся легенько грабельками, буквально там якийсь сантиметр. А це вже пройду і перед внесенням ще стомпу закрию вже окончательно. Так, ну ось дивіться, як гарно виходить. Часничок не виривається. Дивіться, пройшла борінка. Ну, не виривається він із-за того, що швидкість невелика. Це навіть і тракторами треба, як закривати влагу по часнику, треба, щоб була невелика швидкість. Дивіться, фактично, та 90%. 90% пішло у землю нашого карбаміда. А тут ось де не оброблялось, зараз вам покажу. Ось дивіться, бачите, як він лежить. О, отак лежить. А так ми обробили боріночкою, пройшлися. Ну, добре, я задоволений. Волога є, якраз воно добереться, де достане до вологи, то воно 100% попаде у землю і дойде до наших корінчиків. А ось вам приклад, як впливає глибина посадки на подальшу роботу. От дивіться, бачите, тут у нас був мілкий зубок. От я боріночкою цією пройшов. Бачите, міленький зубочок. Ось. Ось. І, значить, оставався цей мілкий зубок. І я не схотів уже його весною на ложну однозубку садить. Бачите, як він густо, густо посіяний, наче на сіянку. І дівчата мені предложили, кажуть, давай ми його просто посіємо. Посіємо, та ну, а там уже що виросте, будеш уже рішати, що з ним зробити. От я і согласився. Бачите, як густо воно посаджено. Ну, а тепер, дивіться, мілка посадка. І борінкою ви вже не можете. Ось вам приклад. Бачите, все виривається. Все воно вигортається і виривається. Тут я вже пройдусь грабельками. Шкода цей часничок, я його все не знаю, що з нього буде. Ну, в общем, отаку я його прикопаю. Отак. Так що майте на увазі, витримуйте глибину посадки.
Щоб в подальшому ви собі спокійно могли це все обробити. Ну і швидкість. Дивіться, я пройшов. Ну жодної, я все дивлюся, жодної. Гляньте, яка красота. Жодної не вирвано. Даже ось я зайду. Даже прям пройшла, гляньте, прям по рядку зубчик пройшов. Зуб борінки. І нічого він не вирвав. Тому що сама часничинка лежить на необхідній глибині. І ви не пошкодить її не зможете. Так. Вон сусід мій Вадим сіє люцерку, бачите? Так що всі в полі. Там трактор сіє. Уже ячмінь. В общем, всі в двіжухи. Так, ну а це ось стежечку. Стежечку, де мілко посаджений часник. Буду зараз просто брати грабельки і заграблю. Ну, в общем, заграблю і не буду вам показувати. Самі розумієте, грабельками обережно. Так, що буду зараз ще робити? Буду по повітряній бульбашки теж буду обробляти. Зараз ходить борінкою. Чому борінкою? Значить, ну не бажано, не рекомендують, бо вона буде вириватися. Ось вона така ніжнесенька, бачите, така вона ось сходить. Але ж у мене знову, у мене посадка на весь сошнік. Ось дивіться, яка вона. Вона якраз витикається. У мене посадка на весь сошнік. Я її туди заглибив, щоб вона доставала літом до вологи. Але з чого прийняв рішення, дивіться, що робиться. Це коли стомпом ви не вкрили, от готуйтесь до такого. Це не часник, це бур'яни. Дивіться, що робиться. Видно вам всім? Гарно видно. А дивіться, ось. Вони вже всі під верхом. Тому я зараз, і поки він в стадії ниточки, отакої, о, дивіться, які гарні бур'янці. Тому я зараз пробіжусь борінкою цією, повириваю, знищу цю ниточку, загребу цей карбамід, повириваю ниточку, а потім уже ударю стомпом, бо буде горе. Я вже знаю, що це таке, коли я не обробляв стомпом, це в рядку у мене полізла щириця. То люди добрі, це, звісно, я як знайду фотографію, вставлю вам. Ну це тільки вручну, це ви сидите і в цьому рядку, коли у вас 100 часничинок в рядку, і уявіть, і там ще 200 паростків щириці. І це треба все виривати. Ну, в общем, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже складно і не потрібно. Ну, ось так пройшовся я нашу повітряну бульбашку борінкою. Значить, тепер дивіться, що я тут повигортав. Бачите? Ось вам бур'янець в стадії ниточки. Дивіться, скільки тут його. Його тут дуже-дуже багато. Це можна вважати у нас першою такою прополкою, сапкою. Це як перший раз ми посапали. Дивіться, скільки його тут. О, а тепер ще внесу гумат. І потім вкрию стомпом. Покажу далі. Так, а це для тих, хто слідкує за моїм каналом, за моїми відео. Значить, знімав я такий ролик про пізню, дуже пізню посадку часнику 10 грудня була посадка. А ось дивіться, наша Любаша. Ось вона прекрасно вилазить. Ось от такий зараз у неї стан. Ну, вона якраз на виході, бачите? О, тут ось попав зубок. Попав зубочок нашої борінки і геть відкрив. Геть відкрив ось нашу цю Любашу. Так що можна пізно садити, все воно росте. Так, тут до наших робот по часникові, по пшениці ще робота добавилась. Друг мій сьогодні культивірував собі, збивав теж отаку бур'янці ниточку і трошки розрівнював городик після оранки на Т-25. Якраз до мене вирішив заїхати, он він заїжджає. Ну і культиватором, щоб я мотоблоком не мучився. Зараз культиватором пройде. Пройде, бо тут я на наступний рік, тут у мене 45 сотих, на наступний рік планую садити часник. І під часничок ми зараз закультивіруємо і під часничок будемо сіяти сою. О, так що такі діли. Обробимо ще й тут земельку. Зараз подивимося, що він нам тут буде виробляти. О, полетів. Полетів. Понятно, що соя буде сіятися десь як мінімум через місяць. Але земелька буде вирівняна. О, дивіться, який красавчик.
А культиватор який красивий, і влагу закриє. Дивіться, він саморобний культиватор зробив. Супер. Супер, закрило влагу. Красота. Зараз буде їхати назад. Подивимося ближче на культиватор. Я так поняв, там пружинні такі лапи. Бо я ще й не бачив. Бо тут ось, бачите, такі канави у нас. Ось такі я присяну. О, якраз вирівняється площа. А тоді перед посівом просто закультивуємо. Бо земелька м'якенька. Дивіться, ось як моя нога тоне. Дивіться, просто тоне. Отакий слід глибочезний. Отака земелька висохла. Тоне земелька. Зараз буде їхати назад. Роздивимося ближче ззаді барабан, який розбиває. Розбиває грудочку і пружинні лапки. Супер! Дивіться. Дивіться, яка краса. Гляньте, яка земелька. Просто бомба, влагу закриє. А ну я зараз подивлюсь, на яку глибину. Ох, і на глибину. Ну 5 сантиметрів, дивіться. 5 сантиметрів ось мій палець. Якраз те, що треба, більше і не треба. Ото якраз перед посівом сої ще раз його заженем і будемо сіяти сою. О, а ось такі рештки. От дивіться, тут той год теж була соя. <laughs> А поза той год була кукуруза. От уявіть собі, коли ці рештки почнуть працювати. Оце ось ще кукуруза позапрошлогодня. Їй вже скільки? 2 роки. 2 роки виходить. От дивіться, бачите, от так вона розкладається. І коли воно, так само ось і соя, бачите, залишки сої. І коли воно розкладеться і почне працювати, <laughs> перетвориться, мінералізується у нашій почві, мабуть, років через 5. О, так що на це теж. Ай, на це теж надіятися не можна. Бо такі сухі роки йдуть, що воно просто не може, земля суха і воно просто не розкладається у землі. Отак. О, талянчик наш летить. Летить наш талянчик. Красота, молодець. Постарався і зробив собі такий апарат.
Так, ну що, прекрасно виробив, дивіться. Ниточку, бур'янець, ось ниточка. Витягнув. Так що влагу закрив, глибина, ну така, від 2 до 5 сантиметрів. Те, що треба. Дивіться, скільки бур'янців повитягував, таких тоненьких, що ось вже зійшли. Так що красота. Дякуємо Толі. Так, значить, прийшло время. Земелька вже, дивлюсь, хороша. Прийшло время садити нашу крупну повітряну бульбашку Любаші, яка ось виросла, бачите, яка громенна, фактично як однозубка. І осінню я її не садив, тому що вона б поділилась би на зубки і були б маленькі, маленькі головочки. Тому я на решето на восьмерочку його отсіяв і зберігав у сухому, холодному, геть холодному сараї, воно собі там і мороз був, все. І зараз весною буду сіяти, щоб вийшла крупна з неї однозубка. Ось дивіться, який у неї є стан. Є вже ось такі росточки. Відсотків, не знаю, 10-15 вже отак проросло. Ну, ось те, що я бачу, крупно попроростало. Мілка, може, там якась і вимерзла, підмерзла, ну, в общем, отакий у неї стан. О, ось, дивіться, ось у нас ось зелений паросток. Так що її тримати, просто воно потепліло, бачите, і тримати її, якщо ті года ще був березень холодний, то вона починала проростати на початку квітня, то зараз вона, ось дивіться, зараз вона ось уже прям масово починає проростати, проростати, і пора її садити. Значить, як будемо садити? Дивіться, взяв я півлітрову баночку, насипав повну півлітрову баночку і почав рахувати кількість сім'ян, бо нам же ж треба, грубо кажучи, 100 сім'ян на погонний метр. От я нарахував 350 штук, половина півлітрової баночки. Значить, півлітрової баночки у нас 700 штук. На 7 метрів погонних у нас буде півлітрова баночка. Я зараз понамічаю свої, зараз покажу, чим я порив. От такі у мене вийшли, от такі у мене вийшли канавки. Зараз покажу, чим я їх рив. Зробив я міжряддя. Ну, не схотів, бо канавка буде мільчіша, вона буде засипати сама себе. Ось таке взяв у кума я ральце. Він ним прям картоплю садить. Форма у нього, дивіться, бач, така. Ось такі ральця. Як рала для картоплі, тільки вони зменшені так раз, навірно, раза в три, мабуть. Але дивіться, які гарні, гарні роблять канавки. Якраз для такої крупної однозубки те, що треба.
Бо в прошлому році я робив обичним ліпістковим таким ралом. Ну, воно робить мілкі, дуже мілкі робить канавки. І коли ми її загортали, цю крупну однозубку, вона фактично вся була у нас наверху. Тому, ну, не сподобалось мені, дуже важко. Ми її загортали, загортали. А це такі гарні, гарні глибоченькі канавочки. Ну і зараз ми будемо літрову баночку нашу на 7 метрів сіять. Покажу, як воно розподілиться там по канавці. І загорнем чи ногами, чи може борінку переверну. Там уже в процесі подивлюсь. Так, ну ось баночку я цю 700 штук розкидав на 7 метрів. От дивіться, яка густота. Отака густота получилась. Ну, бо там є теж і міленькі, і крупненькі, воно. Ті крупненькі заб'ють, міленькі, та й буде все окей. Отак і буду сіяти. А там уже будем бачити. Так, посіяв я. Значить, з осені я важив, було тут 3 кілограма 800 грам цієї однозубки. Ну, подивимося просто результат. Отак воно виглядає, звісно, густо, але тут, ну, 100 штук. 100 штук на метрі. Ось так воно виглядає. Зараз я візьму боріночку свою. Цю боріночку, попробую її переверну шпирчаками догори і попробую загорнути. Як вийде, добре, як не вийде, ну то вийде дружина і загорне ногами. Так, значить, ну дивіться, виходить, мені кажеться, що виходить просто ідеально. Загортає, я вже і одною рукою знімаю, і одною рукою загортаю, що не треба його ногами горнуть. Ось так воно виходить. Так, зараз я його загорну, щоб було рівніше, щоб я не спартачив. А тоді вам вже покажу результат, що в мене вийшло. Ну, мені вже подобається. Ну, ось такий результат. Ось такий результат отримав я. Після боріночки. Боріночка справилась прекрасно. Дивіться, тут взагалі не побачиш де що. Не побачиш. Ага, покажу ось ще раз ральце. Отаке воно. Ну, як рало для картоплі, підгортачі. Тільки вони менші. Ну, тут, ну, сантиметрів 30, мабуть, висота самих оцих ралиць і ширина. Ну, мені сподобалось для часника. Для такого часничка те, що треба. Ось дивіться. Ось такий результат ми отримали.
Красота. Так, ну на сьогодні я буду завершувати вже роботи. Бризкати сьогодні нічого не буду, бо обіщають сьогодні чи на вечір, чи завтра дощ. А пройде дощ, я вже покажу, як я буду вносити гумат. Гумат калію. Який гумат калію, куди гумат калію, для чого розкажу. І буду це все накривати стомпом. Це вже буде в наступній частині. Всім до побачення. Кому сподобалось, ставте лайки. Як я завжди кажу, пишіть. Може, щось неправильно зробив, підказуйте або запитуйте. Це таке. Всім до побачення.